Ну і те, що відбувається в виборчих списках, Дмитро Гнап більше знає. Вони зробили низку матеріалів, які вже показали, ж казав, в ефірі Першого національного. Сьогодні знову до Петра Порошенка. Що така за підхід, <laughs> в другий підхід до, до списку Порошенка?
До снаряду.
Да.
По-перше, у Петра Порошенка значний рейтинг, тому депутатів пройде дуже багато. Відповідно, ми аналізували величезну частину списку, да, близько, ну, першу сотню, бо має пройти не менше вісімдесяти. То, відповідно, роботи, роботи багато і, власне, фігурантів розслідувань теж багато виходить. По-друге, маємо, ну, блоком Порошенко я займався, а мої колеги, я просто хочу наголосити, бо там сьогодні вже маємо перші відгуки ображених політиків, зокрема партії «Громадянська позиція» і їхніх друзів і сателітів Демократичного альянсу, які дуже образилися на нас за матеріал про Анатолія Гриценка і його зв'язки з олігархом Василем Хмельницьким. Ми робили, наша команда і наш проєкт розслідувань робили розслідування по шести політичних силах. Це якщо нам там коментують, що ви, мовляв, мочите Гриценка, чи не можете ви звернути увагу там на опозиційний блок чи блок Порошенка, ще раз вкотре наголошую, що ми робили по всім. От, зокрема, першим пішов матеріал в соцмережі і почав активно поширюватися про Анатолія Гриценка.
Просто розумієш.
Зараз покажемо про Порошенка, трошки пізніше про опозиційний блок там і так далі.
Розумієш, буде трошечки запізно. От в чому і я боюся, тому що, так, дійсно, величезний масив для аналізу, але а, та інформація, яка а, буде видана в ефір до виборів, вона ще може вплинути на виборця. А те, що ви пізніше констатуєте діагноз «пацієнт помер»,
Чому пізніше? Вчора вийшов е- сюжет в ефір, точніше, випуск, випуск
Це все вийшло в ефірі вчора на, на, на
я
Першого
Першому національному.
розумію, саме про те я і кажу.
національного, і сьогодні вийде, сьогодні вийде.
Якщо ти кажеш, що ще трошечки згодом вибори ось вже в цю неділю. Що ви ще встигнете розказати, про яких цікавих людей і темних конячок ви встигнете сказати до двадцять шостого жовтня?
Ну, стривайте. Роботи було багато, щоб проаналізувати шість політичних сил, але ще додатково, крім шести, ми спробуємо зробити текстову версію по «Свободі» і по «Заступу».
Безумовно.
Крім шести оцих от найпопулярніших. Блок Порошенка, Народний фронт, опозиці... Народний фронт «Батьківщина», Опозиційний блок, Громадянська позиція, Садовий самопоміч і що ще? І Ляшко. От крім цих шести.
А після першого матеріалу про блок Порошенка реакція якась була от на того персонажа?
І так робити. Ой, реакція. <laughs> Так.
Не гадай про кого, тому що ми дивилися.
Про Артура Герасимова, це сорок другий номер в списку блоку Порошенко.
Та, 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 та.
Да, я розмовляв з представниками блоку Порошенка, які відмовилися коментувати на камеру, але обурювалися. Я кажу, чому ви обурюєтесь? Давайте я у вас коментар візьму. Ні, ви не праві, тому що справді Безлер, це лідер горлівських бойовиків Бес, працював у Артура Герасимова, але, мовляв, він попрацював лише два тижні водієм і його звільнили.
Угу.
Хоча ця інформація не відповідає дійсності, тому що він працював не два тижні, а практично рік, і не водієм, а керівником Служби безпеки, і не звільнили, а Артур Герасимов і Сергій Шахов згорнули свою діяльність, тому що у них були конфлікти з старими донецькими.
Тобто відповідь із серії, він там заробив на морозиво і пішов погулять, не, не спрацьовує.
У армі... Ну, як у вірменського радіо питали, да, правда ли, що Хачатрян виграв?
Я зрозумів. Тобто реакції нуль, та, з боку блоку Петра.
Офіційної реакції нуль, тобто в цьому плані блок Порошенко не особливо вирізняється, відрізняється від команди Януковича. Вони критику і журналістські розслідування, доведені фактами, просто намагаються ігнорувати. Не приймаючи кадрових рішень, зрозуміло, ніхто Артура Герасимова нікуди не викинув, не даючи коментарів, Артур Герасимов так нам і не прокоментував. І офіційні, от до речі, да, ми перед тим, як показати цей мій матеріал по блоку Порошенка, я навколішки благав, Ірина Геращенко не дасть збрехати, вона в них відповідає за всі зовнішні комунікації, благав, дайте, будь ласка, когось із ваших очіль, ну, там, топ-представників вашого блоку, списку, там, щоб вони прокоментували, чому там ці, ну, ті чи інші люди з'явилися в списку блоку. Не давали протягом двох тижнів жодного спікера, отак от, от просто захищали грудьми, жодного спікера не дамо. Зрештою, в передостанній день зйомки матеріалу вони дали нам в якості спікера, який може прокоментувати список блоку Порошенка, Артема Біденка. Він у них на сто шостому місці.